Отак от албанці також приносять полотенчик. І лайфхак невеличкий для тих, хто буде подорожувати по Албанії. У таких от місцях мало людей. Можна просто після 4-5 годин вечора прийти, покласти, і це буде безкоштовно. Бачите, деякі албанці відпочивають. От. А в основному приїжджають на вікенд, субота, неділя. От як сьогодні 7 число, 7 червня. От самі албанці в основному тут відпочивають і приїжджають іменно в це містечко. От. Мис Родоніт знаходиться справа. От там ми вчора подорожували, хто хоче подивитися гарні місця, підписуйтесь на канал, відео я виставляв. От. І відповідно тут в цьому містечку, селищі Сан Петро, є соснові ліси, така от пляжна широка берегова лінія, пальми. От. Але мені здається, що в Шенджині краще відпочинок. От, за счет того, що коротший пляж і, відповідно, менше людей може сконцентруватися в сезон. От, тут в сезон, понятно, наїжджають більше людей, от, але в процентному відношенні стосовно витрат на відпочинок, то Північна Албанія буде 30% дешевше просто відпочинок. Майте на увазі, кому буде потрібна нерухомість в Шенджині, квартири для відпочинку, підписуйтесь на канал, номер телефону закріплений в шапці профілю каналу. От. Там, на мій погляд, більш розвинута інфраструктура для відпочиваючих з дітьми. Море схоже, чим тут. А я думаю, тут років через 5-10, коли все забудується, тоді тут буде також, в принципі, класно. Але на сьогоднішній день Шенджин альтернатива дуже хороша навіть Саранда, Ксаміль. От, як бачите, менше людей, відповідно, ну, якось краще. Да? От не так тісно, не так дорого, і відповідно є де відпочити, покупатись, позагорати і насолодитися і відпочинком, і активним відпочинком поподорожувати. Тому всім гарного дня, благополуччя вам і вашим рідним. Підписуйтесь і до зустрічі в Албанії.